Усім привіт! Ви на каналі DOUBLETOP, з вами я, Віктор, і ви дивитесь наш 10-й ювілейний випуск Weekly Snapshot by DOUBLETOP. Це коротка вижимка з того, що було, що буде, що ви не маєте пропускати і чого б краще не ставалося. В цьому випуску ви дізнаєтесь про фейк-новину щодо схвалення спотового біткоін ETF iShares, платну підписку на Twitter, must-have активність, новий sale та DOUBLETOP Birthday Party. До речі, відео створене на базі нашого щотижневого криптожурнала. Посилання в описі. І перед початком відео я хочу нагадати, щоб ви не забували ставити лайки під відео, а також залишали коментарі. Тож, поїхали! Cointelegraph пампить BTC. SEC схвалила спотовий біткоін ETF iShares. Ціна біткоїну за лічені хвилини злетіла на 8%, пробивши позначку у 30 тисяч доларів. Проте через 15 хвилин Елеонора Террет, офіційний журналіст, повідомила, що BlackRock надали їй підтвердження, що заявка на біткоін ETF iShares все ще знаходиться на розгляді. В результаті виявилося, що новина фейк. Як підсумок, в той день розмір ліквідації склав 179 мільйонів доларів. На тлі інциденту Cointelegraph провели розслідування того, що сталося. Вони заявили, що один із співробітників прагнув швидко опублікувати новину про ETF без підтвердження першоджерела та схвалення редактора. X душить мультиакерів. Компанія X, колишній Twitter, повідомила про початок тестування платної підписки за $1 на рік. Поки що це стосується лише нових користувачів із Нової Зеландії та Філіппін. Безкоштовні облікові записи також залишаться, але їх власники не зможуть розміщувати публікації, коментувати їх або реагувати будь-яким іншим чином. На думку Ілона Маска, це дозволить частково вирішити проблему роботів. На нашу думку, якщо платну підписку приймуть, то є два варіанти. Або це буде додаткова витрата в $1 на аккаунт на рік, або потрібно буде підв'язувати банківську карту до кожного аккаунта, що буде халепою. Тому йдемо далі. Також підпишіться на наш YouTube канал. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід наших нових відео. DOUBLETOP Birthday Party. 30 жовтня DOUBLETOP виповнюється 4 роки. Ми раді анонсувати про проведення Birthday Party. Круті виступи, нетворкінг і неймовірна атмосфера. Також буде багато всього цікавого на топовій локації Парк Холл. Дата 30 жовтня, початок 17:00, вартість квитка $59. Загальна кількість місць 300. На даний момент залишилось близько 130 квитків. Вхід тільки по квиткам. Щоб дізнатися подробиці та подивитися, як проходили наші попередні івенти, переходь за посиланням в описі. А зараз насолодіться кадрами з нашого останнього мітапу у Львові.
Повертаємось. Наступна новина. Uniswap додає нові комісії. Починаючи з 17 жовтня, Uniswap Labs стягує комісію 0,15% за обмін токенів, які ви бачите перед собою у веб-додатку та гаманці. Свапи стейблкоїнів між собою, а також врапи між ETH і WETH виключені з цієї комісії. Засновник Uniswap в X заявив, що дана плата дасть їм змогу продовжувати дослідження, розробку, покращувати продукт і розвивати сферу крипти в цілому. Blockworks Research підрахували, що ця комісія принесла б 22 мільйони доларів доходу з початку року для Uniswap Labs. Scroll офіційно в Mainnet. В минулому випуску ми вам розповідали за активності в мейнеті Scroll. Тепер, після офіційного анонсу від самого проекту, додаємо ще в активності офіційний міст. Як завжди, покроковий гайд в описі під цим відео. Memeland. Memeland – це проект, створений 9gag CEO. Це відома і сильна особистість, особливо добре він шарить в маркетингу. Компанія 9gag вже показала силу у Web2. Їхній сайт і апки з мемами входять до топ-500 світу. Дали жару Web3, мають дуже сильні NFT колекції MVP, Potatoes, Capitans. Зараз же продовжують розвивати своє і так велике NFT мем ком'юніті. Тож приймайте участь в цій безкоштовній must-have активності. Усі деталі в нашому телеграм-каналі. Новий лаунчпад на WhiteBit World Challenge Game. Це компанія, що створює продукти для ігрової індустрії. Команда розробила першу настільну гру з інтеграцією блокчейн. Коротко про деталі сейлу. Сам сейл відбуватиметься на лаунчпаді біржі WhiteBit у форматі FKFS 24 числа. Для входу потрібно тримати WhiteBit за тирами, які ви бачите перед собою на екрані. Ці WhiteBit потрібно заморозити на платформі мінімум на 2 тижні. А більш детально про команду, utility токена та токеноміку Гнат розповів в цьому відео. Як ви вже знаєте, 30 жовтня компанії DoubleTop виповнюється 4 роки. Саме тому за найкраще та найкреативніше привітання в коментарях під цим відео ми розіграємо $50. Дякуємо, що залишаєтесь з нами.
Цей випуск було підготовлено на базі нашого щотижневого криптожурналу від DOUBLETOP. Щоб бути в курсі всіх актуальних криптоновин та знаходити альфу раніше за інших, обов'язково підписуйся на наш криптожурнал за посиланням в описі. Ну і звичайно, підписуємось на наш YouTube канал, ставимо лайки і обов'язково пишемо в коментарях свої запитання, побажання та пропозиції. Ми працюємо для вас, ваш DOUBLETOP.